Все Володне стайко Жевчик, він народився сонячного ранку в капусті на городі Баби Горобчихи, стара хата якої притулилася край села Великі Диваки, попід самісіньким казковим лісом. Коли бабуся вийшла з хати, він уже сидів на великій капустині, метляв ногами і намагався перекричати півнів. Баба Горобчиха ані аніскілечки не здивувалася. Вона ніколи не дивувалася, а лише дивувала інших. У селі її вважали, хто знахаркою і чарівницею, а хто шептухою, відьмою. Вона малювала химерні веселі картини. На яких були квіти, дерева, чудернацькі звірі та різні дивовижні створіння. Ці картини висіли в кожній хаті великих диваків, і не тільки милували око, підвеселювали настрій, а й рятували від хвороб. Кожному, хто приходив до горобчихи з якоюсь недугою, вона дарувала картину, і після цього хворий одразу видужував. І більше не хворів. Отож бабуся ані аніскілечки не здивувалася, а тільки усміхнулася і сказала: Доброго ранку, іди вмивайся, роби зарядку, будемо снідати. Вмиваючись, він так реготав і бризкався водою, що бабусина чорна киця змушена була видряпатися на стару грушу. «От жевчик!» Похитала головою бабуся. Так він і одержав своє ім'я. Волосся у Жевчика було довге і жорстке, наче стигле жито, і стирчало врізнобіч, як голочки в їжака. Бабуся спробувала його причесати, але потім махнула рукою. Очі в нього були великі і сині, сині, мов небо цього безхмарного сонячного ранку. Твоя мама казка, а тато ранок. Загадково усміхнулася Горобчиха. Отож, шануйся. Але шануватися Жевчик не хотів. Він хотів гратися і реготатися. Така вже була в нього вдача регочучи, покатався верхи на бабиній козі Мекекеші, регочучи ж, бурляв камінців бочку з водою. А тоді побіг по сусідах знайомитись. Поряд з бабою Горобчихою жив коваль пшик. Добрий був коваль, та не мав замовлень. Але він все одно гупав кузні молотом по якій-небудь залізяті, поки від неї лишався один пшик. Далі жив кравець кривоший, в якого всі шви на одязі були кривими. За ним... Чоботар за каблук, який шев чоботи з такими високими підборами, що ходити в них було небезпечно, і диваківці взувалися лише тоді, як ішли до церкви. Недарма село називалося Великі Диваки. Геть усі жителі його були дивакуваті. Жевчик дуже тішився, знайомлячись із сусідами. Всі вони йому страшенно подобалися. Аж раптом заторохтів мотор із казкового лісу виїхав мотоцикл. На ньому сиділи двоє. За кермом якийсь голорукий здоровило у барвистій жилетці, обвішаний блискучими бляхами й ланцюгами. Позад нього маленький мершавий гостроносець з неймовірним чубом, що, як півнячий гребінь, стирчав на голові. Чоботар закаблук, з яким саме знайомився Жевчик, одразу зблід, як стіна. Ой, знову сявка і здоровило! Виявилося, що ці двоє уже півроку тероризують село, раз у раз приїжджають у село і, погрожуючи, щось вимагають. І диваківці покірливо віддавали їм своє добро. Диваки, як відомо, добрі й беззахисні. Та ви що? вигукнув жевчик. Їх же всього двоє, а вас он як багато. Еге, ти не знаєш, який здоровий дужий, а сявка жорстокий. Коваль пшик спробував дати від коша, то вони його так побили, що він два тижні молота підняти не міг. А дайте на мені на хвилинку ваше чоботарське шило. І жевчик сміливо рушив до мотоцикла. З якого щойно злізли бандити, попрямувавши у двір кравця кривошия. Жевчик тихцем попроколював шилом колеса мотоцикла, а тоді крадькома наздогнав злодіїв, що піднімалися на ганок, і швиденько вколов шилом одного і другого. Ой, ой. в один голос скрикнулися вка і здоровило, хапаючись ззаду за штани. Обернулися. Та Жевчик уже тікав регочучи. Вони кинулися наздоганяти його. Та хлопчик спритно видряпався на височенну тополю і з верхівки глузував із сявки та здоровила. Бандити аж трусилися від люті. Ми його зіб'ємо, як горобця. вигукнув сявка, схопив каменюку і щосили швиргонув у Жевчика. Але той гойднувся на гілці. І камінь пролетів мимо. Здоровило обома руками вчепився за стовбур тополі і з такою силою трусонув, що тополя аж зарепіла. Але струсити жевчика не вдалося. Він гойднувся на гілці і, мов акробат у цирку, перелетів на стару грушу. І там, зриваючи груші, почав жбурляти їх у сявку і здоровила. З усіх дворів позбігалися диваківці і захлиналися від реготу. Коли з ворога можна сміятися, ворог уже не такий страшний. І диваківці враз засоромилися, що вони, дорослі дядьки, боялися тих нікчем, а маленький хлопчик поводиться так хоробро. Коваль першим схопив свій молот і вигукнув. Хіба ми дозволимо кривдити хлопчика? І кинувся до сявки і здоровила. А за ним чоботар. А тоді всі інші побігли боронити Жевчика. Недарма кажуть сміливість, половина перемоги. Побачивши таке, сявка і здоровило лякливо озирнулися і кинулися до свого мотоцикла. Рвонули з місця. Та попроколювані колеса не слухалися керма. Мотоцикл пішов зигзагами і врізався у могутній дуб на узліссі. Сявка і здоровило посхоплювалися і, стогнучи та кульгаючи, дременули в ліс. Давно диваківці так не раділи. Вони кричали, сміялися. Та враз чоботар за каблук схаменувся. Стривайте! А де ж той хлопчик? На груші Жевчика не було. І у дворі теж він зник. Тільки під грушею у траві лежало чоботарське шило. Всі обступили бабу горобчиху, розпитуючи про загадкового хлопчика, який щойно народився в капусті на її городі, і одразу ж зник. Але Горобчиха відмовчувалась таємничо усміхаючись. Відтоді, малюючи свої картини, вона обов'язково ховала серед квітів усміхненого рудого Жевчика. І Жевчик оселився у кожній хатині великих диваків. І ніхто вже ніколи нічого не боявся. Не забувай захищати менших і слабших, навіть якщо їхній кривдник дужчий за тебе. Адже сміливість, половина перемоги. Кінець для вас читала любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!